Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Коли ми самі вдома». Вправа «Календар погоди». Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Кожен будинок – це не просто дах і стіни. У ньому є багато речей. Серед них електричні прилади, гострі і ріжучі предмети. Усі ці речі – наші помічники. Вони допомагають людині. Вони одночасно є і корисними, і небезпечними для тих, хто не вміє ними користуватися. Відгадайте загадки. Залюбки він пил ковтає, не хворіє і не чхає. Пилосос. Гладить все, чого торкається, а торкнеш – кусається. Праска. Барабан великий має, хоч в оркестрі і не грає. Барабаном покрутила, і білизна сніжно-біла. Пральна машина. Він продукти зберігає, їжу в холоді тримає. Є у ньому морозильник, зветься диво холодильник. Ну і дім, одне вікно, в ньому кожен день кіно. Телевізор. Це ще не весь перелік електричних приладів. Крім них, у ваших домівках є ще гострі і колючі предмети. Що сюди належить? Перегляньте мультфільм.
Здрастуйте, дорогі дітлахи!
Привіт, дітвора!
У нас далі знайомство з новими правилами обережності. Зараз піде мова саме про всілякі скапки, гострі предмети і колючі штучки, вірніше, про приховані в них неприємності і небезпеку для малят. Почну, мабуть, з найпростішого. Це ось ніж. Ножі, як правило, гострі, ними можна дуже боляче порізатися. Тримайтеся якнайдалі від ножів і ніколи не грайтеся з ними. Підемо далі. В кожному домі, крім ножів, є ще й виделки. Ними їдять, але ними не граються. До гострих небезпечних предметів належать і ножиці. Якщо вирізаєте з паперу картинки, бережіть свої пальчики, а то можна необережно чикнути і
І пальчик буде дуже-дуже боліти, ось як у мене.
І які ще гострі та колючі предмети ти знаєш?
В хаті у бабусі та дідуся я бачив сокиру.
Сокирою колють дрова, рубають дерева. Лезо у сокири гостре, ним легко можна порізатися, або можна випадково поцілити по ручці або ніжці. Ой, не дай Боже! А які предмети ще дуже гострі і небезпечні?
Скапки.
Вірно. Потрібно бути обережними з різними трісками, дошками та гілляками. Слід пам'ятати про те, що можна загнати скапку у ручку або ніжку, якщо бігати босоніж. А ще, малята, потрібно обережно поводитися з голками та шпильками. Ними теж можна вколотися і буде дуже боляче. Головне, щоб ви добряче запам'ятали, що скло, осколки і скляні шматочки брати руками не слід. А якщо вже так сталося, що ви порізалися або дуже вкололися, то не бійтеся одразу кликати на допомогу дорослих. Зрозуміло?
Відкрийте у підручнику сторінку 37. Кого з дітей ти підтримуєш? Чому? Давайте розглянемо малюночок. За дверима будинку квартири стоїть жінка і говорить: «Софійко, відчини, це тітка Олена». Тим часом у квартирі перебувають братик і сестричка, дівчинка Софійка. Вона говорить до братика: «Підкажи, що мені робити?» А братик їй говорить: «Відчиняй, вона знає, як тебе звати». Але ж мама наказувала нікому не відчиняти. І в цій ситуації Софійка права. Коли ви знаходитесь самі вдома, ніколи не відчиняйте двері незнайомим людям, навіть якщо вони знають ваше ім'я або знають, як ваших батьків звати. В такому випадку краще, або, якщо є можливість, зателефонувати до когось із рідних, зателефонувати до поліції, почати голосно кричати, щоб вас почули, або ж можна обманути того, хто до вас напрошується в гості. Можна зробити вигляд, ніби ви вдома не самі, та покликати маму або тата. Вірш «Порада». Ви з товаришем спочатку познайомте маму й татка, і тоді, будь ласка, в гості кожен день його приводьте, тільки друзів і знайомих ви запрошуйте додому. Пропоную трішки відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Діти, хто з вас залишається вдома сам? Коли батьки залишають вас самих вдома, дають певні настанови. Чи дотримуєте ви дане слово? Послухайте вірш «Один вдома». Сьогодні мама зранку пішла у магазин, а синові сказала: побудеш сам один, а ще тебе попрошу, помий, будь ласка, посуд і яблука в корзинку склади й постав під стінку, закрий у ванній кішку, щоб не було біди, і по обіді в ліжко сестричку поклади. Отак сказала мама і десь пішла собі, а в сина переплуталось усе у голові. Він посуд склав під стінкою, накрив його корзинкою, гарячою водою всі яблука помив, сестричку бідолашку у ванні зачинив і вкрай намучив кішку, заштовхуючи в ліжко. Так, справді б дуже важко, коли ти сам один, коли надовго мама іде у магазин. Діти, скажіть, чи все зробив хлопчик, що йому сказала мама? Чому він усе переплутав? Так, бо слухав маму неуважно. Запам'ятай номери телефонів, за якими можна викликати допомогу. Пожежна служба 101. Якщо вдома сталася пожежа, телефонуйте за цим номером. Поліція 102. Швидка допомога 103. Запам'ятайте ці номери, вони є безкоштовними, якщо телефонувати з всіх операторів зв'язку.
Чому ці предмети подані як небезпечні? Давайте розглянемо малюнки. Лампа – це електроприлад, він під'єднаний до струму. І в разі якоїсь несправності нас може вдарити струмом. Пігулки та мікстури – це не іграшки, ними можна отруїтися. У разі ігор із сірниками необережного поводження може статися пожежа. Цвяхи, ножиці, голки – це є колючо-ріжучі предмети, і ними можна поранитися. Балкон, вікно. Можна розбити скло та порізатися, або взагалі випасти з вікна або з балкону. Це не місце для ігор. Також не можна чіпати пляшки з невідомими рідинами. Там можуть зберігатися якісь хімікати, якими можна отруїтися. Подумайте і скажіть, які ще предмети ти можеш додати сюди. Поставте відео на паузу. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінки 28-29. Номер 1. Запиши номери телефонів, за якими можна викликати допомогу. Служба з надзвичайних ситуацій або пожежна служба. Телефонуйте за номером 101. Швидка допомога номер 103. Поліція 102. Завдання 2. Які із зображених предметів можуть бути небезпечними? Обведи червоним. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Номер 3. Як правильно передавати ножиці? Непотрібне закресли. Правильно передавати ножиці, тримаючи ріжучою частиною в долоні, а до сусіда вони мають бути повернуті ручками. Неправильно передавати ось так. Ріжуча частина не має бути повернута до сусіда. Номер 4. Познач знаком плюс ситуації, де ти погоджуєшся з діями дітей, і знаком мінус, де не погоджуєшся. Виконайте це завдання самостійно, а також обговоріть ситуації, які можуть бути небезпечними, коли ви самі вдома. Поставте відео на паузу.
Вправа скринька. Покладіть у скриньку знання, які ви отримали на сьогоднішньому уроці. Зупиніть відео. Чекаю вас на наступному уроці. Я досліджую світ.